Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я доповім вам тему оподаткування іноземних доходів. Відповідно до статті 170 пункт 11 Податкового кодексу України, у разі якщо джерело виплат будь-яких оподаткованих доходів є іноземним, сума такого доходу включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку, отримувача, який зобов'язаний подати річну податкову декларацію, та такий доход оподатковується за ставкою, визначеною пунктом 1 статті 167 Податкового кодексу України 18% та військовим збором в розмірі 1,5%. У разі, якщо згідно з нормами міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, які він сплатив з цих доходів за кордоном. Платник визначає суму такого зменшення за зазначеними підставами у річній податковій декларації. Якщо платник бажає скористатися цим правом, тобто врахувати сплату податків, сплачених за кордоном, при визначенні податкового зобов'язання в Україні, то відповідно до пункту 13.5 статті 13 Податкового кодексу України платник зобов'язаний отримати від державного органу країни, де отримувався такий дохід або прибуток, уповноваженого справляти такий податок, тобто від податкових органів, довідку про суму сплаченого податку та збору, а також про базу або об'єкт оподаткування. Така довідка, отримана в податкових органах країни, де отриманий доход, підлягає легалізації у відповідній країні і відповідній закордонній дипломатичній установі України, якщо інше не передбачено чинними міжнародними договорами України. У разі відсутності в платника податку підтверджуючих документів щодо суми отриманого ним доходу з іноземних джерел та суми сплаченого там податку в іноземній юрисдикції, які оформлені відповідно до статті 13 Податкового кодексу України, платник податку зобов'язаний подати до контролюючого органу, до податкового органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строку подання податкової декларації до 31 грудня року, наступного за звітним. У разі неподання в установлений строк податкової декларації платник податків несе відповідальність, встановлену Податковим кодексом України та іншими законами.
Не зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання платника податку наступні податки: податки на капітал або приріст капіталу і податки на майно, поштові податки, податки на реалізацію або продаж, інші непрямі податки, незалежно від того, чи належать вони до категорії прибуткових податків або вважаються окремими податками згідно із законодавством іноземних країн. Сума податку з іноземного доходу платника податку резидента, сплаченого за межами України, не може перевищувати суму податку, розраховану на базі загального річного оподаткованого доходу такого платника податку, відповідно до законодавства України, тобто не повинна перевищувати 18%. Відповідно до підрозділу 10 Податкового кодексу, платниками військового збору є особи, визначені пунктом 162.1 статті 162 Податкового кодексу України. Зокрема, до них відносяться резиденти, які отримують доходи з джерела їх походження в Україні. Об'єктом оподаткування військовим збором є доходи, визначені статтею 163 Податкового кодексу. Так, в статті 163 пункті 163.1 передбачено, що об'єктом оподаткування резидента є, зокрема, загальний місячний оподаткований дохід. Відповідно цих пунктів, дохід, отриманий за кордоном, є об'єктом оподаткування військовим збором. Платник податку, що отримає доходи від особи, яка не є податковим агентом, та отримає іноземні доходи, зобов'язана включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію за наслідками звітного податкового року до податкового органу, де вона знаходиться на обліку, тобто де вона зареєстрована, а також сплатити податок з таких доходів. Особою, яка не є податковим агентом, вважається нерезидент або фізична особа, яка не має статусу суб'єкта підприємницької діяльності, або не є особою, яка перебуває на обліку у контролюючих органах як особа, що провадить незалежну професійну діяльність. При цьому, відповідно до статті 179 пункту 7 Податкового кодексу, фізична особа, яка отримала такі доходи не від податкових агентів, зобов'язана самостійно до 1 серпня року, що настає за звітним, сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій нею податковій декларації.
Таким чином, фізична особа, що отримує доходи від особи, яка не є податковим агентом, зобов'язана самостійно подати декларацію до 1 травня року наступного за звітним та до 1 серпня року наступного за звітним сплатити суму податку на доходи фізичних осіб та суму військового збору, яку вона зазначила в поданій ній декларації. Дякую за увагу. Всього найкращого.